Друзі, всім доброго ранку, вихідного дня. Сьогодні у нас а, зима. Дивіться, як у нас на стадіоні а, багато снігу. А сьогодні ми тренуємося. Ось. А, хотів би, давненько вже не робив е, підйом з переворотом. Е, хотів би попробувати, як вони йдуть. Треба, щоб е, не забувати ці елементи. Ось потім чуть потепліє, будемо виходи тренувати. Ну що ж, займайтеся спортом. Поїхали.